У селі Любопіль облаштували зупинки для шкільного автобуса, який з'явився тут на початку нового навчального року. Транспорт знадобився у зв'язку з тим, що школярі з Любопільського старостату тепер навчаються у Визирському ліцеї.
Візірки в школі, я маю в виду, і більше технічних можливостей проводити більш глибокі навчання. Да? І, а дітям, враховуючи те, що автобус майже під хатою забирає по хорошій дорогі, п'ятнадцять хвилин їзди до Візірки, то я не бачу взагалі проблем на сьогоднішній день. Ну, а для того, щоб було ще комфортніше, ми зараз встановлюємо поки дві зупинки критих, добротних, хороших. Зараз готуємо площадки, йде вже завершальні процеси, остановки самі привезені. І в майбутньому плануємо ще дві поставити.
Ще до встановлення зупинки діти з задоволенням опанували новеньку споруду.
Зупинка потрібна для того, щоб перебувати під час холодних погод.
Роботи з облаштування майданчиків та монтажу конструкцій зупинок провели працівники місцевого комунального підприємства «Визирське джерело».
Зупинки варилися на стражі. Директор Олександр Науменко допоміг з виготовленням цих зупинок. А ми вже будемо встановлювати, і фермери нам допомагають.
Фермерські господарства надали техніку з перевантажування, тому що один із майданчиків потребував встановлення бетонних блоків для фундаменту споруди зупинки.
І там трошки більший склон. І там ми будемо встановлювати захисні блоки, щоб не всувався ґрунт. І фермери нам надають техніку. Олександр Бідний надає, щоб ми їх погрузили, а тут староста Олександр Володимирович дає, щоб ми їх встановили.
Завдяки старанням багатьох людей, освітян, комунальників, фермерів, діти Визирської громади отримують рівні умови для навчання та свого розвитку.